Отак, друзі, роками деякі люди ходять до тренажерної зали, роблять вигляд, що там тренуються, постаріють, блядь, і ніхуя не накачаються. Ніхуя не отримують той результат, який хотіли б. Чому так відбувається? А потім кажуть, та мені вже за 40, я вже досить старий, вже нічого з цього не вийде. Але хороша новина полягає в тому, що навіть після 40, після 50 років, після 60 років і більше людина може нарощувати м'язову масу. Людина може покращувати свої силові показники. Головне робити це правильно. От сьогодні саме про це ми і поговоримо. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні обговоримо 4 причини, через які ви не можете набирати м'язову масу або підвищувати свої силові показники, якщо ви перетнули позначку 40 років уже і більше. Ну дивіться, головне правило набору м'язової маси – це пришвидшення синтезу білка. Кожної хвилини, кожної секунди в нашому організмі старі білкові структури руйнуються і будуються нові. От, є два рівня, так? Іде руйнування, от, і йде будівництво. От, розпалось, умовно кажучи, 2, збудувалося 3. Тоді ви будете набирати, тоді буде прирост, тоді ви будете рости. Наша кожа, наші м'язи, все наше тіло постійно оновлюється. Так відбувається життя людини. Ми постійно оновлюємось. Старе розпадається, нове будується, відбувається оновлення. От руйнування, коли людина старіє, пришвидшується. Швидше відбувається руйнування і відновлюватись людина не встигає. Таким чином вона старіє і відбувається те, що ми бачимо, про що вже говорити, щоб набирати. Тому перша і основна помилка – це недостатньо люди вживають білка. В їх раціоні недостатньо білка. Людина там, скажімо так, забиває хуй, уже, як то каже, я вікова, не рахує там калорійність, не рахує той білок, скільки вона його вживає, і не набирає. Щоб ви набирали, от якщо молодим людям, там, умовно молодим, достатньо і 1 граму на 1 кілограм м'язової маси, саме м'язової маси, не всієї маси тіла, тому що ми знаємо, є маса жирова, там кісткова маса, а є саме білкова, тобто м'язи. Так от, на кілограм от молодим людям достатньо 1 граму. То все перебільшено. 2-3 грами, 4, деколи кажуть продавці.
Протеїну. Їх завдання – це маркетинг. Побільше продать, щоб ви побільше купили, а то, що з вами буде, їх не цікавить. 1 грама достатньо. Якщо ви вже вікова людина, то вам потрібно збільшувати до 1,3-1,5 грама білка на 1 кілограм м'язової маси. От. І ви будете набирати, ну, далі ми поговоримо ще, які умови потрібні для цього. От, це основне. Занадто багато бути не повинно. Якщо занадто багато білка ви будете приймати, все рівно організм засвоїть рівно стільки, скільки йому потрібно для відновлення, для будівництва. Все інше на туалет. Все інше буде виводитися через ваші нирки, вони будуть перенавантажуватися і, скоріш за все, ви отримаєте ще проблеми із нирками. Це вам не потрібно. Тому норма потрібна бути дозована. Не потрібно багато, і якщо занадто мало, то теж ви не будете встигати відновлюватися. Та навіть просто літній людині для нормального функціонування життя, щоб людина не так швидко старіла, виглядала більш нормально і молодо, потрібен білок. Обов'язково не забувайте про це. Друге. Тренування на осліп. Немає відстеження прогресу по навантаженню. Одна із головних умов, при яких м'язи збільшуються в об'ємі і ростуть, відбувається їх гіпертрофія, це збільшення навантаження, прогрес по навантаженню. Тобто ви приходите в зал, ви тренуєтеся з 50 кілограмами, там, умовно кажучи, жим лежачи, на 10 повторень, через 3 місяці ви змогли осилити там 80 кілограмів на 10 повторень. От. Обов'язково м'язи будуть збільшуватись. Обов'язково. Це одна із головних умов. Люди, які, ну, я дуже часто це спостерігаю, я працюю тренером в залі і часто це бачу. Люди, які приходять уже там вікові, вони, знаєте, вони прийшли до зали, і вони вже щасливі, що вони туди потрапили, вони вважають себе красавчиком, що вони, ну, їхні, як правило, однолітки взагалі нікуди не ходять, а вони прийшли і щось роблять, це вже добре для них. Так, це вже добре, але це фізкультура. Це фізкультура, ви будете краще почувати себе, ви будете тренувати серцево-судинну систему. Дуже багато людей це відмічають, покращення, самопочуття. Але якщо у вас немає завдання наростити м'язову масу, то це все добре, good. Ходіть, щось робіть і все буде добре. Але якщо ви хочете щось, щоб щось приросло, щоб у вас збільшилась біцуха, так, там, грудні якісь наростити, щось іще, там, спина збільшити, то вам потрібна <clears throat> прогресія, відстежування прогресії по навантаженню. Для цього тренувальний щоденник, тому що через там 4-5 місяців ви не згадаєте, що ви робили.
А на початку, якщо ви там, наприклад, ви жали 50, потім жмете 60, це чудово, але весь час так не може бути. Через місяць ви пожали плюс 10 кілограмів, через 2 місяці плюс 20, через 4 плюс 40, через 8 плюс 80, через 16 місяців плюс 160, так? Через там ще вдвоє помножте, так, 16, через 32 місяці ви там 320 кілограмів додали. Ну, тобто ви розумієте, що такого не буває. Це, по суті, неможливо весь час прогресувати. Чим далі ви рухаєтесь, а особливо коли люди, які там більш молодий, він займався, він має якийсь прогрес. І якщо людина хоче далі прогресувати, то він буде мінімальний. Він буде мінімальний і його буде важче відстежувати. Для цього це ви зможете робити тільки по щоденнику. От ви робили, ви дійшли, там жмете 130 на 6 повторень, так? І важко, і далі не рухаєтесь. Ви берете 130 на 5, робите 3 підходи. Ви зробили, ви красавчик. Через там місяць ви зробили вже не 3 підходи, а 4 на 5 повторень з тією ж самою вагою. Це буде прогрес. Це буде прогрес, але його потрібно відстежити, для цього вам потрібно це записувати. Через 2 роки там ви ще робили щось інше, і ви можете це все не згадати. Тому це важливо, якщо ви, головна умова, якщо ви хочете нарощувати м'язову масу, прогрес по навантаженням, щоденник, заміри обов'язково. Ви міряєте, що у вас росте. Людина стає на ваги, ох ти, клас, я за місяць набрав 2 кілограми. А коли вона робить заміри, вона там просто живіт збільшився, рука на місці або ще й поменшала. От. Ви не спрогресували, ви відклали сало, у вас бока виросли, нічого не відбувається. Тому от ці всі сантиметри, записи, щоденнички, вони важливі. Вони важливі і вони дадуть вам змогу прогресувати. Так, друзі, виходячи з попереднього пункту, ви зрозуміли, що весь час, та ви і так, хто займається, той розуміє, що весь час прогресувати з вагою дуже, дуже складно. От. Особливо, коли ви вже довго займаєтеся, а тут вам уже, як би кажуть, роки ваші збільшуються, ви старшаєте і прогресувати важче, а як же відслідковувати прогрес? Як можна спрогресувати в іншому? По-іншому можна спрогресувати. Тобто ми можемо збільшувати Тренувальний об'єм. Тренувальний об'єм. Як це відбувається? От щось схоже на те, що я розповідав. Ви виконували 130 кілограмів, виконували, ну давайте так, 4 по 5, так? Загалом це 20 повторень. 4 підходи по 5 повторень. Що ми можемо зробити? Як ми можемо спрогресувати? Далі рухатися дуже важко. Ви вже, ну, скажімо так, після 40 у вас вже якийсь більш такий солідний вік, або якщо після 50, або після 60, і додавати вагу травматично для суглобів, починають боліти зв'язки, вроді би людина і могла додати, але вона боїться травмуватись. Для цього ми збільшуємо об'єм, тобто підходи, кількість, загальне навантаження, загальну роботу. Ми скидаємо до 4 повторень, наприклад, і виконуємо 7, 6, 6 у 4, 24, 6 підходів по 4 повторення. По 4 повторення, 24. Було 20, стало 24. Об'єм навантаження ви збільшили. Ви будете обов'язково прогресувати. Ну і, друзі, останній пункт, він плавно витікає з попереднього, це час відновлення. Три основні варіанти я виділяю. Час відновлення між підходами, час відновлення між тренуваннями і просто сон. Скільки ви спите. Ну дивіться, перше, ми збільшили об'єм, ми хочемо прогресувати. Збільшили об'єм, але важко. Потрібно, щоб це все вивести, щоб ці всі 7 підходів, я виконував дуже багато підходів, я і зараз так тренуюсь. Я збільшую кількість відпочинку. Тобто ми не відпочиваємо 2-3 хвилини, ми відпочиваємо 4. Якщо потрібно, то і 5. Об'єм збільшується, відпочинок збільшується, але навантаження воно досить високе. Якщо ви нормально будете відпочивати, ви будете прогресувати. Перевірено, це працює як на своїх учнях, так і от, ну, просто ви можете на собі перевірити і це все побачити. Приходили люди, по 2-3 хвилини відпочивають, там роблять 4 підходи, п'ятий вже на 4 повтори чи на 5 їх не вистачає. Він мені каже, куди ще шостий, я йому кажу, відпочинь нормально, 4-5 хвилин. Відпочиває людина 5 хвилин і робить ті самі 4-5 повторень, і я кажу, ще б міг.
Я йому кажу, не потрібно, відпочинь ще і зробиш іще пару підходів. І об'єм буде більший. Тобто відпочинок між підходами. Якщо ви навантажуєтесь потужно, об'єм роботи збільшується, великий, звісно, більше їсти треба, все таке. І можна збільшити відпочинок між тренуваннями. Оскільки ви вже людина, як то кажуть, не молода, більше відпочиньте. Вам нічого не заважає накинути ще один день відпочинку. Потренувались в понеділок, зазвичай приходили в середу, прийдіть в четвер. В четвер прийдіть. Не прив'язуйтесь до тижня у 7 днів. У вас тиждень може бути свій. У вас тиждень може бути 8 днів і 9. Це ваш тиждень. Цикл такий, мікроцикл. 8-9 днів. От в ці 9 днів всовуйте 3 тренування. Якщо раніше на 7 днів тричі тренувались, можна на 8-9 днів тричі тренуватись. Але більш потужно. І ви будете рости обов'язково, ну, за умови, якщо дотримуватись там харчування і всього-всього, ще багато ключових моментів, таких більш мілких. <laughs> Зараз ми говоримо саме про цей відпочинок між тренуваннями. Два пункти, так, і третій – це сон. Ви важко тренуєтесь, ну, спите по 7-8 годин, додайте годинку сну після тренування, якщо дозволяє ваш робочий графік. Або якось додайте, ну, десь знайдіть цю додаткову годину сну. Більше спіть, більше відпочивайте. Саме у сні ви будете відновлюватись. Буде відновлюватись ваш організм. І таким чином, тобто оці всі, знаєте, ці всі кубики до кучі, якщо ви складете оцю всю мозаїку, то в цілому весь малюнок, оце все дасть результат. Оці 4 пункти, вони одні із основних. Дотримуйтесь всього цього і обов'язково результат ну, нікуди від вас не подінеться, скажімо так. Ви його отримаєте. Ну, от якось так, коротенько, займайтесь грамотно, прогресуйте, не падайте духом, якщо ви там літня людина і ви думаєте, що все пропало і нічого неможливо. Ні, все можливо. Я розпочав свої тренування взагалі в 32 роки, перший раз до залу прийшов. І, ну, хто за мною слідкує, той бачить, до яких результатів я зміг дойти зараз і працюю далі. Якось так. На сьогодні все. Переходьте в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра та спорту.